Вона ще була студенткою, коли хлопець, який клявся у вічному коханні, холодно промовив: «Ти для мене замало». І пішов, залишивши її з немовлям на руках та з орендою, яку вона ледве могла сплатити. Вона звернулася до родини, але почула у відповідь: «Ми відправили тебе на навчання, а не дітей ростити. Хто візьме на роботу одиноку матір?» Аліса обняла доньку і прошепотіла крізь сльози: «Відтепер тільки ми з тобою. Я дам тобі все, Бог допоможе». Та тієї ж ночі налетіла буря. Вітер рвав дахи, блискавки розривали небо, а Аліса схилилась на коліна, riдаючи: «Боже, чому ти залишив мене?» Дні минали, жодна робота не приймала її. Садочок коштував дорожче, ніж вона заробляла, а на картці лишалося лише 9 доларів і 37 центів. Вона пішла зняти останні гроші з банкомату. І завмерла. Після бурі майже всі будинки навколо були зруйновані, вцілів лише її дім. Стискаючи в руці кілька доларів, вона віддала їх бездомній дівчині. І тієї ж ночі у двері постукали: «Алісо, можна я переночую у тебе?» Вона впустила її. Невдовзі почали приходити й інші сусіди, які втратили житло. «Будь ласка, прихисти нас, ми заплатимо». Так дім Аліси перетворився на прихисток. Вона вдень піклувалася про доньку, вночі вчилася і крок за кроком будувала свою мрію. Минуло кілька років. Донька одного вечора заплакала: «Мамо, діти кажуть, що в мене немає тата. Я зламана?» Аліса пригорнула її до серця. «Ти не зламана. Однієї любові достатньо. Ми достатньо». На шкільній церемонії донька отримала нагороду «Краща учениця року». І раптом із залу піднявся чоловік. «Це моя донька, вона моя кров». Але дівчинка твердо відповіла перед усіма: «Моя мама не просто виростила мене, вона мене створила, вона навчила мене бути сміливою, а цього чоловіка я не знаю». Зал вибухнув оплесками, а сльози Аліси цього разу були не від болю, а від гордості. Бо одна мама – це не половина батьків, це подвійна сила, це справжній герой.